Далі долучимо до нашої розмови речника Державної прикордонної служби України Андрія Демченко. Пане Андрію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, студія.
Отже, з 18 травня, з набуттям чинності закону про мобілізацію, українські прикордонники, наскільки я розумію, на міжнародних пунктах пропуску почали перевіряти у чоловіків наявність, в тому числі і військово-облікового документа. Розкажіть ще раз, аби нашим глядачам стало більш зрозуміло, які документи треба пред'являти під час перетину кордону і чи допустимі те, про що ми щойно розповідали, електронні варіанти документів, зокрема застосунок «Резерв Плюс», наприклад.
Ну, власне, так, ви праві, що у чоловіків громадян України ми перевіряємо з 18 травня і також військово-обліковий документ з відповідними відмітками на додачу до тих документів, які дають їм право на перетин кордону відповідно до правил перетину кордону громадянами України, що затверджені постановою уряду номер 57. Зазначу, що змін до цієї постанови щодо категорії або умов ще внесено не було. Варто очікувати, що в найближчий, можливо, час зміни можуть бути і в цьому нормативно-правовому документі. Але додам, що військово-обліковий документ ми перевіряємо не у всіх чоловіків, а у окремої категорії. Власне, це стосується осіб, які заброньовані на час воєнного стану. Це ті, які відповідно до висновку військово-лікарської комісії визнані непридатними до військової служби за станом здоров'я. Це стосується також осіб, у кого на утриманні є троє більше дітей до 18 років, хто самостійно виховує дитину, а також у кого є дитина до 18 років і дружина, яка проходить військову службу за одним з видів військової служби. Також у інших категорій громадян, які прописані в статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, що визначає відстрочку. Ми не перевіряємо військово-облікові документи, їх наявність у тих громадян, які правилами перетину кордону прописані окремими пунктами. Зокрема, це стосується осіб з інвалідністю, людей, які супроводжують людей з інвалідністю або дітей з інвалідністю. Це також стосується водіїв, які здійснюють міжнародні перевезення товарів та пасажирів, які перевозять гуманітарну допомогу, тобто і інші категорії, які ще раз правилами перетину кордону прописані окремими пунктами, і їм чітко визначається умова перетину кордону, які документи їм необхідні для того, щоб залишити межі України.
Ну і цими вихідними надійшла інформація від Державної прикордонної служби про те, що відомство не відзначає різкого збільшення спроб незаконного перетину кордону чоловіками призовного віку після набуття чинності вище згаданого нами закону про мобілізацію. Однак такі спроби фіксуються щоденно. Пане Андрію, а про який порядок цифр йдеться, якщо є така статистика?
Ну, власне, багато кого цікавить, чи все ж таки зі зміною умов по мобілізації, чи збільшується статистика кількості спроб незаконного перетину кордону, то ми не відзначаємо саме такого різкого збільшення. Але, на жаль, як і раніше, спроби незаконного перетину кордону, вони залишаються щоденними. Такі випадки ми фіксуємо і по пунктам пропуску, тобто на шляхах, де можна легально перетинати кордон, але там, як правило, порушники використовують або ж підробні документи, або ж ховаються в конструктивних особливостях транспортних засобів, хтось намагається підкупити інспекторів Державної прикордонної служби. Але в той же час більшість спроб все ж таки відбувається поза межами пунктів пропуску, тобто по зеленій ділянці кордону, коли порушники або поодиноко, або навіть групами намагаються дістатися лінії кордону і в подальшому її перетнути. І за останній час незмінними напрямками, де найбільше спроб таких фіксується, це кордон з Молдовою та кордон з Румунією. Але треба розуміти, що самі порушники, вони не є такими особами, які самостійно намагаються перетнути кордон. Це в більшості, бо, як правило, вони користуються послугами таких злочинних груп, які їм обіцяють сприяння в незаконному перетині кордону. Самі ці злочинні групи підшукують людей, або ж люди шукають інформацію про тих, хто їм може в цьому допомогти, і в подальшому або користуючись послугами там провідників, які їх супроводжують до кордону, або ж просто навіть інструкціями, які вони отримують через соціальні мережі, як їм дістатися до кордону, намагаються дістатися і до лінії кордону, і перетнути. Але прикрість в тому, що замість того, щоб загалом підтримати Україну і сили оборони нашої країни, ці порушники, власне, збагачують злочинні групи, платячи їм великі кошти. Ми не відмічаємо зараз, що суми там значно зросли, але, як правило, спілкуючись уже з порушниками, яких ми затримуємо, вони зазначають, що платили від 3, умовно, до 10 тисяч доларів за такі послуги щодо сприяння їм в незаконному перетині кордону.
Цікава інформація з'явилася сьогодні вранці. Журналіст Глагола пише про те, що вчора 32 невідомі із чорними військовими номерами на ГАЗ-66, це таке напіввантажівка, прорвали україно-угорський кордон. Цей транспортний засіб не перебуває на обліку військових частин, виявився не військовим, а Угорщина незабаром затримала всіх цих порушників. Поки що інших подробиць, пише Глагола, немає. Чи відомо вам щось про цей інцидент? Наскільки ця історія є правдивою? І що, в принципі, відбувається з ухилянтами, які незаконно перетнули кордон і вже там, в іншій країні, їх зловили?
На жаль, як я і сказав, що спроби продовжуються щоденно і фактично злочинні групи намагаються, аби збагатитися, перемістити якомога більше людей через кордон. Зараз проводиться перевірка щодо цієї ситуації з незаконним перетином великої кількості осіб, з залученням в тому числі транспортного засобу. Рух вантажівки ми зафіксували за допомогою технічних засобів контролю за місцевістю. Вона рухалася полем в бік кордону. В подальшому наша група реагування виявила сліди на кордоні, а через деякий час угорська сторона повідомила про затримання транспортного засобу і 32 громадян України. Зі свого боку, прикордонники затримали кілька осіб, які, можливо, причетні до переміщення цих осіб через кордон. Зараз з ними проводяться фільтраційно-перевірочні заходи, ну і в подальшому буде прийматися відповідне рішення. Але те, що я зазначав до цього, як бачимо, зухвалість дій самих злочинних груп, які з метою збагачення готові діяти у будь-який спосіб для того, щоб перемістити осіб через кордон. Але прикордонники України тісно співпрацюють з колегами по той бік кордону, як по напрямку Угорщини, так і по напрямку інших країн Європейського Союзу, а також Молдови. Зважаючи, що загалом за час воєнного стану кількість спроб значно збільшилась, тому ми маємо діяти спільно для того, щоб і упереджувати спроби, і якщо ми фіксуємо спробу незаконного перетину кордону, або яка вже відбувається, інформувати наших колег по той бік кордону для того, щоб вони також затримували цих порушників на своїй території. Але ми робимо все можливе і необхідне для того, щоб такі спроби зупинялися виключно на території України, бо це і відповідальність України перед країнами, з якими ми межуємо, не допускати таких спроб з незаконного перетину кордону.
Ну, але зазвичай тих, кого там затримали, повертають Україні?
Зрозуміти, що кожна країна, з якими ми межуємо, вони діють відповідно до норм свого законодавства, і якщо порушники, до прикладу, звертаються за якимось прихистком, то в подальшому відбуваються дії щодо необхідних перевірок і так далі. І відразу повернення порушників може не відбуватися.
Зрозумів. Цими вихідними ще з'явилася інформація про те, що польські фермери мали намір заблокувати рух у напрямку пропускного пункту Медика-Шегині. Блокування могло тривати за анонсом аж до жовтня місяця, але, судячи зі всього, не відбулись ці події. Як розвивається на сьогодні ситуація на Медика-Шегині?
Ну, на щастя, рух іде нормальний відповідно до пропускної спроможності пункту пропуску для всіх категорій транспорту, і вантажівок, і легкових автомобілів, і автобусів в обох напрямках, як в бік Польщі, так і в бік України. Сподіваємося, звісно, що ті дії, які анонсувалися на вчора щодо блокування руху по цьому напрямку, вони все ж таки не відбудуться. Не можна виключати, звісно, що польські фермери в будь-який час можуть це зробити. Звісно, цього б не хотілося, і щоб залишався нормальний інтенсивний рух по цьому напрямку також. Але якщо ми матимемо інформацію від польських колег про або ж зміну часу, або ж про те, що такі дії почалися, ми обов'язково повідомимо про це для того, щоб громадяни враховували інформацію щодо можливості перетину кордону або ускладнення руху, і для яких категорій транспорту це може діяти. І, звісно, в подальшому або ж обирали інші напрямки, або ж могли рухатися через це, якщо для них цей напрямок не обмежуватиме рух.
Пане Андрію, дуже дякую вам за роз'яснення і консультацію. Речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко був з нами цієї миті.